Ми при виконанні замовлення е, отримали від е, виборчої комісії зразки бюлетнів. Згідно цих зразків все було віддруковано. Згідно специфікації була зазначена кількість, і е, ми виконали повністю сто відсотків те замовлення, яке ми отримали. Вже після того, як замовлення було виконано, хоча і ще в процесі виконання замовлення знаходили помилки, виправляли. І... Але крім того, вже після виконання замовлення було виявлено е, помилки, які от в даний момент будуть передруковуватись бюлетні саме через те, що в тих бюлетнях були виявлені помилки. Помилки були допущені на етапі підготовки бюлетнів ще до того, як вони потрапили у, у друкарню. Я рахую, що це технічні помилки, тому що е, не знаю, як сказати, людина, яка підготувала ці бюлетні, могла просто не звернути увагу на, на те, що там шрифти різні, це технічна, чисто технічна помилка. Кандидати повторюються з тих помилок, які ми виправляли в процесі друку. Повторювались кандидати. Тобто я розумію, що це один бюлетень підготували, потім його скопіювали і в нього вносили дані вже бюлетня на інший округ. Пропустили десь якийсь момент, і в цьому бюлетні залишився кандидат з попереднього округу. Ці бюлетні, які нам зараз привезли, вони вже виправлені, і згідно зразків, які затвердила комісія, ми зараз маємо надрукувати шістдесят шість тисяч сімсот бюлетнів вже виправлених, з виправленими помилками.